Друзі, усім привіт! Завершуємо текстурувати нашу кухню, і в наступних відео буде налаштування камери, світла та рендеру. Хочу зробити невеличку поправку на вітер, тому що ця паркетна дошка, вона виглядає дуже дрібною, вона, вона має бути більшою, так як виглядає ламінат. Підлога вже обрана, переходимо в ю ві Editing, наближаємо, переходимо в режим редагування, A. Тепер переводимо мишку в ліве віконечко S. Так, виглядає набагато краще. Виходимо з ю ві Editing в Modeling. Вийдемо з режиму редагування. Оберемо стіни, ізолюємо їх, переходимо в режим редагування. Три роботи з гранями. Оберемо внутрішні грані кухні для того, щоб їх виділити та затекстурувати тільки стіни кухні. П. Підокремлення вибраного. Виходимо з режиму редагування, оберемо стіни кухні, ізолюємо їх. Відкриємо бокове меню, Blender Kit, матеріали. Коли ми включаємо Blender Kit, має бути включений інтернет, тому що Blender Kit працює тільки через Wi-Fi, через інтернет. Я вже попередньо зберегла всі матеріали ось тут в цьому прапорці. Ви ставите прапорець, і вони будуть зберігатися у вас постійно. Переходимо в матеріали, цю вкладку з матеріалами, беремо базовий колір, зроблю світліше.
Залишаю так. Повертаю все в нашу сцену. Тепер перейдемо до роботи з дверми. Ізолюємо їх, перейдемо в саму нижню вкладку Wood. Я оберу такий світлий колір дерева. Тап. Замінимо колір на ручках, дамо чорний. Плюсик, новий. Базовий колір у мене буде чорний та зменшу шорсткість до двісті п'ятдесят. Виходимо з режиму редагування, повертаємо все, включимо стелю. Стеля також буде одного кольору, біла. Ізолювали стелю, цей матеріал стін ми задамо інший, ось звичайний. Поки що давайте прикриємо нашу стелю. От і все. Текстурування закінчилось на кухні. Побачимося в наступних відео. Усім дякую, хто мене дивиться. Також не забуваємо ставити вподобаєчки, підписуватись, коментувати. Та до зустрічі в наступному відео. Усім па-па!